Всім привіт, друзі! В попередньому відеоогляді порівняли оригінальну та китайську камери заднього виду. Дуже дякую всім за коментарі під роликом. За допомогою ваших відгуків автовласникам буде простіше зробити свій вибір. В даному відео встановимо та підключимо камеру на автомобіль. Як бачите, я обрав китайський варіант, цікаво перевірити його якість. Обережно з роз'ємом підключення, досить ніжний, звертайте увагу на направляючі. Роз'єм для відтворення картинки під'єднується до квадлоку магнітоли. Сюди ж підключається штатний мікрофон для використання системи гучного зв'язку автомобіля. Роз'єми сірого кольору для управління камерою. В даному випадку камера керується електронним блоком управління автомобіля через CAN-шину. Дроти живлення камери, маса та плюсовий провід вже з запобіжником. Проводку будемо прокладати по лівій стороні автомобіля. Почнемо з місця встановлення камери. Перед початком від'єднуємо мінусову клему АКБ. Готово. Знімаємо декоративну накладку кришки багажника. В ручках для закривання багажнику відкручуємо два саморізи з правого та лівого боку Torx T20. Тепер накладка тримається тільки на 8 металевих кліпсах. Щоб її зняти, потрібно просто потягнути за неї. Кліпси досить міцні, краще використовувати якийсь інструмент. Про всяк випадок ось парт номер кліпс.
Далі знімаємо накладку шарніру кришки багажника. З цим обережно, замочки пластмасові, в мене тільки два справних залишилось. Вже один. Щоб повністю зняти деталь, треба підняти її доверху. Далі, друзі, знімаємо ручку відкривання багажника. Потрібен ключик на 10. Відкручуємо дві гайки. Посередині пластикові вусики. Натискайте обережно, бажано це робити в теплому боксі. За низьких температур пластмаса дубіє. Від'єднуємо електричний роз'єм. Ось цей фіксатор треба відтягнути вбік. Тепер можна зняти металеву пластину і саму ручку. По бокам теж є пластмасові вушка, на них треба натиснути, так як вони фіксують ручку. Ось вони. Далі, друзі, відкручуємо декілька пластикових пістонів, які тримають обшивку багажника. І один за спинкою заднього крісла. Знімаємо пластикову накладку. Вверх просто тягнемо на себе. Знизу накладка фіксується за допомогою двох кріплень. Знаходяться під сидінням. Саморіз під торкс Т-25. Та ось такий фіксатор. Відкручуємо його. Знімаємо накладку. Тепер знімаємо пластикову декоративну накладку порога.
І передню частину. Посередині накладку потрібно тягнути вбік. Ось так. З іншого боку так само. Готово. Встановлюємо ручку відкривання багажника вже з камерою заднього огляду. Кріплення такі ж самі, як і в оригінальній ручці. Протягаємо кабель для підключення камери та під'єднуємо ручку до бортової мережі автомобіля. Роз'єм зафіксовано. Встановлюємо ручку. Друзі, зверніть увагу, що на ній є ущільнююча резинка. Потрібно її рівно поставити, щоб вона нормально виконувала свою функцію. Хвилинку, для зручності зніму рамку номерного знаку. Коли будете натискати на ручку, відчуєте, як зафіксуються бокові пластикові вушка. Тепер закручуємо гайки, щоб притиснути ручку до кришки багажника. Готово. Простягаємо кабель. Довжини вдосталь. Під'єднуємо до камери заднього ходу, не забуваємо про направляючі. Про всяк випадок для надійності роз'єми можна закріпити між собою ізоляційною стрічкою. Тепер вкладаємо дріт.
Готово. Встановлюємо все на місце. Вздовж порогу кабель теж прокладаємо по штатній проводці.
Далі знімаємо ручку відкривання капоту та бокову накладку. Тепер цю частину теж можна зібрати. Готово. Знімаємо накладку, де знаходиться салонний блок запобіжників, карманчик. Ось цю нижню накладку. Та бокові накладки центральної консолі зі сторони водія та пасажира. Демонтуємо магнітолу. Знімаємо декор. Відкручуємо 4 гвинта кріплення магнітоли Торкс на 20.
Витягаємо магнітолу з шахти. Від'єднуємо квадлок та всі роз'єми. Готово. Друзі, все готово для підключення камери заднього виду до магнітоли та бортової мережі автомобіля. Тепер можна буде підключити штатний мікрофон, щоб користуватися системою гучного зв'язку в автомобілі. По підключенню. Сірі та сині роз'єми підключаються до квадлока магнітоли. Чорний дріт мінус під'єднується до маси автомобіля. Ось точка. Червоний дріт плюс ведемо до салонного блока запобіжників. По бажанню можна замотати дроти тряп'яною ізоляційною стрічкою. Затягуємо всі дроти, окрім червоного, до шахти магнітоли. Мінус прокладаємо далі та під'єднуємо до точки маси автомобіля. Головка на 10. Готово. Ставимо на місце бокову накладку. Тепер плюс червоний провід. Ведемо його до блоку запобіжників. По заводу 14-й запобіжник 10-амперний відповідає за камеру заднього ходу. Саме сюди і підключаємо плюс. Друзі, зверніть увагу, контакт знаходиться зверху. Щоб запобіжник виконував свою функцію, його потрібно правильно підключити. Встановлюємо його не так, а навпаки, провід повинен бути внизу, щоб в разі чого контакт міг розірватися.
Готово. Вкладаємо дроти. Кріпимо накладку. Ставимо на місце карманчик, бокову накладку та ручку відкривання капоту. Залишається підключення до магнітоли. Ось дроти штатного мікрофону. Знімаємо ізоляційну стрічку. Друзі, вже вечеріє. Для вас завжди намагаюсь робити нормальну картинку, щоб було все зрозуміло. І день сьогодні досить прохолодний, вже пальців рук не відчуваю. Так що закінчу на наступних вихідних. Для вас пройде секунда, для мене цілий тиждень. Знову вже котре все розібрав, так що хто ще не поставив вподобайку цьому відео, обов'язково поставте. Продовжуємо. Запіновуємо контакти штатного мікрофона. Він підключається в синій роз'єм, сірий дріт мінус, білий плюс. На роз'ємі є номера пінів. Перший пін – це плюс мікрофона, білий провід. Сьомий пін – мінус, сірий провід. Довжини пінів вдосталь, навіть якщо вони трохи коротші, на міліметр чи два, нічого страшного, зверніть увагу на довжину контактів в магнітолі. Запіновуємо контакти та підключаємо роз'єм до квадлока магнітоли. Напевно, зручніше буде вставляти контакти одночасно. На роз'ємі є направляюча, але краще пінувати замочком вбік. Готово.
Підключаємо та встановлюємо все на місце. Та бокова накладка. Приєднуємо мінусову клему АКБ та запускаємо двигун. Перевіряємо. Вмикаємо задню передачу. Камера активувалася. Зображення з'явилося. Повертаючи кермо вліво-вправо, бачимо, що динамічна траєкторія руху автомобіля теж реагує. Червона лінія – це близько 35 см до об'єкту, що знаходиться позаду вашого автомобіля.
Камера відключається не відразу. Це зроблено спеціально, щоб кожного разу не активувати її, якщо розворот здійснюється в декілька етапів. Залишилось перевірити систему гучного зв'язку автомобіля. Відійду подалі, щоб не фонило.
Алло, перевірка зв'язку. Раз, два, три.
Чую тебе добре, а ти мене?
Я теж тебе чую добре, все працює.
Все працює. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!